На щиті до рідного міста повернувся ще один загиблий захисник із Житомира – Андрієві Дозорову, назавжди тридцять один.
Дозоров Андрій Ігорович народився одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у місті Житомир. Тут він зростав, навчався, жив та працював. Він навчався у загальноосвітній школі номер шість, нині це ліцей нашого міста. А згодом він здобув кваліфікацію молодшого спеціаліста, конструктора, художника, дизайнера у Житомирському технологічному фаховому коледжі Київського національного університету будівництва і архітектури.
Ще з юних років Андрій був наполегливим і цілеспрямованим. Це й допомогло йому досягти високих результатів у бізнесі.
Він започаткував власну справу із проєктування та виробництва меблів, власну фірму. Віддавав своїй роботі всього себе. Своїми руками він створював неймовірну красу. Він любив свою працю.
Андрій любив спорт. У дитинстві займався бальними танцями, а у дорослому віці був щирим вболівальником футбольного клубу «Полісся». Чоловік мав чуйне серце, був доброзичливим і дотепним. Понад усе на світі він любив і поважав свою родину.
Він мріяв про створення власної сім'ї, мріяв про власний будинок, про власних діточок, про звичайне щасливе, мирне майбутнє. Та війна зламала всі життєві плани Андрія.
З перших днів повномасштабного вторгнення Андрій добровільно став на захист України у складі одного з підрозділів територіальної оборони, а згодом приєднався до Збройних сил. Побратими згадують захисника як справжнього патріота батьківщини та відданого бійця.
Працював, не покладаючи рук. Він був спеціалістом високого класу, дуже високого. Він завжди виконував всі завдання, що потрібно на найвищому рівні. Ніколи не було у нас ні конфліктів, ніяких жодних. Тобто, ну, бойова людина.
Його мужні та самовіддані дії неодноразово були відзначені відомчими та державними нагородами, зокрема, медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій», відзнакою міністра оборони України «Хрест пошани», відзнакою «Воля вирішує все», чисельними грамотами та подяками.
шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Андрій Ігорович героїчно загинув під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини. У скорботі залишились рідні, близькі, друзі, побратими та вся Україна. Вічна слава герою!